Роз'ятрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвали шляхи в застиглих очах залишилась ти, ніколи не плач.
І сьогодні, стоячи на цьому святому місці, ми сумуємо разом з родиною, висловлюємо своє співчуття.
І ще невідомо, скільки молодих, дорослих загине, скільки дітей можуть загинути під ворожими обстрілами. Але ми маємо до цього готуватись і розуміти. Водночас жити, народжувати, одружуватись, навчатись, але свідомо розуміти, що відбувається, і шанувати той подвиг воїнів, які віддали своє життя. Від себе особисто, присутніх, Паланської громади, я висловлюю співчуття матері, рідним і близьким Юрія Вадимовича. Слава Україні!
Ми повинні пам'ятати, що це жертва за кожного з нас. Не забуваємо ніколи таких речей. Нехай спочиває з миром воїн Юрій. Вічна пам'ять. Слава воїнам всім, які віддали своє життя за свою рідну батьківщину Україну. І слава, героям слава!
Ніколи не плач.
По наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони мат лунали тоді, ніколи не плач, на радість орді, ніколи не плач,
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син і віддав своє життя, захищаючи державу Україна, залишився вірний військовій присягі та українському народу. Слава Україні!
Від імені ДШВ хочу передати вам бойовий прапор нашої 25-ї бригади. Візьміть це. Слава Україні!
тільки не плач, пекельну журбу навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай, убий лютий щем, чуєш чи ні, ще стане на всіх цієї борні, ніколи не плач.